Добрий день, слава Україні! Сьогодні на уроці ми з вами працюємо над контролем м'яча та імітацією прийому м'яча знизу двома руками. Нагадую, перед виконанням вправ ми виконуємо розминку волейболіста, це обов'язково. Кожну вправу виконуємо 3-5 хвилин, протягом 5-7 хвилин, кожна вправа 5-7 хвилин. В середньому темпі не спіша. І так, перша вправа це вправа з елементами з минулого уроку, тобто присід під прийом м'яча знизу двома руками. Нагадую, у нас ладонь права в ліву ладонь, пальчики великі прикривають, ручки ми випрямляємо, пальчики ми відтягуємо вниз, ножки у нас зігнуті, плечі ми подаємо трішки вперед. Центр тяжесті переносимо на передню ножку, спинка рівна. Ось у нас імітація нашого прийому знизу. Завдання наше: виконуємо кидок м'яча від полу, приблизно це до рівня голови. Поки м'ячик опускається, ви присідаєте під м'ячик і просто ловите м'ячик як на імітацію знизу. Тобто раз. І зловили його, ловимо не вище, ніж рівень поясу. На рівні голови, на рівні грудей ми його не ловимо. На рівні поясу. Пальчики не забуваємо вниз. Руки прямі. 5-7 хвилин. Наступна вправа – це контроль м'яча. Руки випрямляємо. М'ячик у нас на передпліччі, ноги зігнуті, пружинка, спинка рівна. І потихеньку ми котимо м'ячик вперед-назад. У нас прямі руки, м'ячик у нас не зіскакує з рук. І отак потихеньку контроль м'яча. Наступна вправа – це присіди з м'ячиком. Також контроль м'яча. М'ячик на передпліччі. Ось перша третина передпліччя. І виконуємо повний присід. Стаємо. І так повільно. Контроль м'яча. М'ячик у нас не котиться. Можна трішки ниже руки виставити. Наступна вправа – це імітація прийому. Тобто ми виконуємо знову кидок, рівень голови. В цей час виставляємо руки і наше завдання підбити м'ячик, але не махом рук, а рухом ніг. Тобто ми присідаємо і ножками йому назустріч встаємо, підбиваємо ногами. Тобто ми присіли, м'ячик підбили, зловили. Підбиваємо не високо м'ячик, десь до рівня голови. Підсіли, підбили.
Підсіли, встали, зловили. Присіли, встали, зловили. Руки дуже високо не піднімаємо. Якщо будемо піднімати дуже високо руки, у нас м'яч буде летіти нам за голову. Руки зупиняємо не вище, ніж рівень плечей, тобто паралельно полу. Раз зупинили, і м'яч рівно піднімається над нами. Кожна вправа 5-7 хвилин. Дякую, перемога за нами.